Вітаю, друзі! Продовжуємо практикувати створення векторних малюнків у графічному редакторі. І сьогодні на уроці ми маємо з цієї заготовочки зробити свою власну картину. Але заготовка у нас растрова, відповідно маємо відмалювати всі ці елементики і зробити їх векторними. Дещо відмалюємо власноруч, а дещо просто скопіюємо як під копірку з нашого зразочка. Почнемо малювати з дерев. Вони в нас не складні, це жива природа, а відповідно один в один малювати ніхто не буде. Малюємо звичайнісінький собі кружечок, це наші листя будуть, і робимо купу дублікатів, які розташовуємо одне біля одного. Десь можна зробити більше, десь зробити менше. Накидаємо цих кружечків і створюємо отаку хмариночку. Тепер виділяємо всі ці зразочки наші, робимо контур, сума, об'єднавши їх, і ось наші листочки вже й готові. Тільки контур нам тут не потрібен, вимикаємо його. Ну і колір задамо десь якийсь зелененький. Ну, чудово. В принципі, можна пробничком взяти і зробити собі копію. Листя намальоване, віднесемо його в сторону і за допомогою пера намалюємо стовбура. Просто клікаємо в трьох кутах, такий собі трикутничок у нас виходить. Особливо з ним гратися не будемо. Виділили, перетворили в криві лінії всі наші сторони трикутника і трошечки тут погралися, підтягнули так, як вам подобається. Зробили, можна кривизну таку трошки зробити нашому стовбуру. А далі ми з цього стовбура наробимо ще й гілочок. Дублюємо, робимо меншим. І тут штучок п'ять-шість копій можемо зробити собі. І розкладаємо їх по стовбуру. Просто поставили до стовбура, розвернули, як вам захотілося. І ось наші гілочки вже на своїх місцях починають з'являтися. Можна якісь гілочки зробити ще меншими і доставити до попередніх гілочок. Такий собі варіантик буде розгалуження на наших гілках. Ну, отака деревинка виходить. Тепер її виділяємо, робимо знов-таки контур сума, зробили, зафарбували якимось коричневим. Давайте оберемо якісь варіанти коричневого. Можна навіть трохи темніший варіант зробити і трошки м'якший за кольором. Беремо наше листя, підносимо його на задній план, можна зробити його трохи більшим. І бачимо, що наші дерева якби стоять на певній галявинці, то і цю галявинку ми також намалюємо. Просто звичайний кружечок, овальчик такий собі намалювали. Темно-темно-зеленим кольором його зафарбуємо. Ось такого варіантику. І на задній план поклали. Ну ось і чудово. Одна деревинка є, інша деревинка від неї відрізняється тільки кольором, тому ми її відразу дублюємо, ставимо поряд, трошки іншу заливочку вибираємо для листя. І тепер вже можна повністю деревину виділити і групувати. контрол джі, ну або виділяємо повністю нашу деревинку і виконуємо команду об'єкт групувати. Все, картинка намальована, можна і тепер масштабувати, розтягувати, складати, як нам захочеться. Це вже в нас один такий собі елементик намалювався. Тепер можемо перейти до нашого вогнища. Що в нас тут у вогнищі? У вогнищі в нас такі собі з трьох елементиків вогонь і дві друсочки лежить, які нагадують собою звичайний прямокутник. Малюємо прямокутничок.
Він буде коричневим. Малюємо ще кружечок, його трошки світлішим кольором задамо або навпаки темнішим. Тут уже вам вибирати. І підганяємо за розмірами. Просто ось так, хоп. Зробили з однієї сторони, дублювали його на іншу сторону, перенесли, підрівняли і зафарбували тим самим кольором, що й друзка. Ось наша одна гілячка і намалювалася. Її можна відразу дублювати, перемістити. Можна погратися з цією дерев'яшкою, виділити її, вибрати вузлики, перетворити в криву фігурку і тепер її там трошки вигнути, зробити якусь нерівність на нашій гіляці. Та можна навіть її скопіювати ще і зробити якесь також розгалудження, відгалудження. О, така дерев'яшка у нас виходить. Трошки іншим кольором зафарбуємо, виділяємо повністю оці всі детальки і трошки інший відтінок задамо. Отак, щоб її видно було. Групуємо. Мабуть, я її розверну дзеркально, таку друсочку зроблю. І навіть кілька їх тут зроблю, отак покидаємо одне біля одної. Знов таки, ви бачите, що я граюся, немає жодних правил, немає жодних якихось вимог. Це на передній план. Тут так трошечки сюди. І тепер трошки назад. О, супер. І ще одну дублюємо десь навпаки на зворотню сторону, або навіть рівненько отак майже кинемо внизу. Так, отут у нас зливаються наші друзки. Давайте ще одну скопіюємо. І так трошки її отак під куточком і на задній план переносимо, отак, щоб було видно, що там у нас відділяються. О, супер. Дрова намалювали, можемо їх виділити, поки що в сторону десь прибрати, і малюємо вогонь. Якщо подивитися на вогонь, то це такий собі п'ятикутничок намальований, тож беремо перо і починаємо малювати. Спочатку основу намалювали більш-менш рівненько, а далі просто отак ялиночку таку собі вимальовуємо, яка буде символізувати наш вогник. Ось така штука в мене вийшла. Виділяємо її повністю інструментом вузлики і перетворюємо на криві лінії. Все, в нас тут криві лінії створилися, тепер можна брати за ці лінії і підтягувати, тягати наші вузлики туди, куди нам захочеться. Вогнище, воно тягнеться до неба. Давайте відразу дамо йому колір, щоб ми його класно бачили. Інколи бачимо, що вузлики в нас симетричні або дзеркальні. Нам такий варіантик не підходить, тому переключаємося на гострі вузлики. Ось одну сторону намалювали. За таким самим принципом малюємо і інші промінці. Тобто тут уже самостійно граємося, підбираємо.
Ну, ось такий вогонь в мене вийшов. Тепер ми його просто дублюємо, робимо трошки меншим, зафарбовуємо іншим кольором. Можна кольори брати звідти, можна брати свої. Бачимо, що наші куточки якби повилазили за вогонь, їх маємо поставити всередині. І тут просто підбираємо отак, щоб у нас задній колір у нас трошечки виглядав з усіх сторін. Просто підтягуємо вузлики, десь більше, десь менше. Це знов-таки жива природа. Тут не буде однакових малюнків і не буде однакових форм. Зробили другий варіантик, знову його дублюємо. Так, тут у нас жовтенький такий яскравий варіант. Його робимо трошки меншим. І знову вузликами підтягуємо всерединку. Ось такий вогонь в мене вийшов. Сподіваюсь, у вас вийде ще краще. Вибираємо ці всі три малюночки, групуємо їх, робимо трошки меншим вогонь і пхаємо його всередину нашого багаття. Опускаємо нижче, щоб пару троєчка друсочок у нас виглядали скрізь нього. Можна зробити меншим і отак його посадили на своє місце. До речі, і готовий вогонь так само можна дублювати, трошечки розвертати в різні сторони на задній план. І також буде створюватися непогана композиція, буде більш такий різноманітний вогонь. Отак. Такий насичений. Виділяємо, групуємо і в сторону можна його поки що прибрати. Переходимо до нашої палатки. Палатку будемо обмальовувати. Для того, щоб нам легше було працювати, давайте перейдемо в колір. Колір штриха, включимо його. Так, фігурку якусь вибрали, намалюємо. О, включився контур. Зробимо його трошки тоншим, щоб він нам не заважав. А заливочку поки що взагалі вимкнемо. Тобто у нас будуть зараз малюватися фігурки за допомогою просто контурів. Беремо перо і почнемо. Давайте з передньої частини палатки розпочинаємо. Тобто малюємо ось цю нашу частинку по лініях, просто промальовуємо, обводимо. Ось вони є контури. Взяли фігурку, ось цю лінію робимо кривою і трошки її згинаємо всередину. З цим розібралися. Ця частинка у нас є готовою. Тепер нам треба зробити внутрішні ось ці частинки. Бачимо, тут три фігурки у нас є, три фігурки маємо намалювати. Починаємо з куточка і малюємо двері. Спочатку загальну форму дверей. Ось вони у нас створилися, вибрали вузлики, виділили всю фігурку, перетворили в криві і трошечки тут затягнули в сторону, трошечки тут затягнули в сторону. Окей, тепер нам потрібно зробити внутрішню частинку, яку ми бачимо всередині нашої палатки. Намалюємо дві задні стінки. Першу малюємо ось так по підлозі, тут у нас рівні лінії, і виводимо назовні. Тут те, що назовні, взагалі не важливо. От, намалювали одну, і тепер другу так само малюємо тут рівненько, лінія до лінії, а зовні не важливо, що у нас там виходить, і тут підлогу так само намалювали. Ось, у нас з'явились такі два контури.
З цих двох незрозумілих контурів нам потрібно отримати тільки ті частинки, які нам потрібні. У нас є двері, загальна форма. Будемо вирізати. А значить, робимо дублікат наших дверей, виділяємо одну частинку і двері, робимо перетин. Хоп, в нас вирізалась частинка. Можемо її відразу собі зафарбувати якимось кольором, щоб ми її бачили. Тепер друга половинка і двері. Але двері знов-таки дублюємо. Дублікат і половинка. Вибираємо знову перетин, і в нас отрималась друга половинка. Її також можна якось зафарбувати іншим кольором. Ну, а самі двері зафарбуємо кольором підлоги. Задаємо його, ось там якийсь темний, непрозорий. І бачимо, що всередині наша палатка вже побудувалася. Ззовні в нас також є фігурка, її також можна зафарбувати. Ну а тепер лишається тільки домалювати те, чого не вистачає. Просто взяли перо, з цього куточка потягнули сюди, потім тут з'єднали. Готова частинка. Тепер верхню частинку. Вона, до речі, у нас буде трошки перетинатися і накладеться на наші двері, і тим самим наші всі косяки заховаються під неї. Хоп, замалювалася, можемо її тут зафарбувати, прозорість приберемо, бачимо, що все, що було під нею, воно заховалося. Так, ну і тепер ось цю частинку домальовуємо, з верхівки пішли десь в сторону, клад сюди, клад сюди. Отут я заступаю, бачите, взагалі не парюся над тим, щоб в мене правильні форми були. Вийшла отака штукенція. Цю штукенцію я просто опускаю на нижній план, і вона якби уходить за нашу палатку. Трошки вище. Так, і оцю частинку треба прибрати прозорість. Ось. Поки що так лишаємо. Можемо вибрати цю сторону, зробити кривою, трошечки зігнути. Отак. І цю сторону трошки зігнути. Отут бачимо, що в нас виступає вузлик, але ми його просто так взяли за вузлик і підтягнули до лінії. Все, він стоїть на своєму місці, так як і має бути. І лишається тільки ця половинка. Її так само за допомогою пера обводимо по верхівках клац, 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 з'єднали. Тут прозорість потрібна, щоб ми побачили. Виділяємо вузлики, переводимо в криву і просто за лінію взяли і підтягнули до палатки. Взяли і підтягнули до палатки. Готова половинка, але відразу прозорість не прибираємо, нам ще треба вікно намалювати, тому тут клацаємо по верхівки, по куточкам, з'єднали, знову виділили в криву і підганяємо. Так, тут на лінію поставили, тут на лінію поставили. Приблизно вийшла в нас ось така палаточка. Зараз ми прибираємо з неї зразочок і тепер маємо перефарбувати, зробити більш-менш кольори схожими. Можна, в принципі, взяти просто пробничками нашу палатку і тепер вже зняти ці проби. Вибираємо частинку, вибираємо пробу кольору. Дуже швиденько перефарбовуємо палатку один в один.
І для того, щоб наші лінії здавалися більш м'якими, виділяємо всю нашу палатку, і контури тепер вже не потрібні. Переходимо до контурів, їх прибираємо. Все, наша палатка готова. Не вистачає тільки наших колишків, які нашу палатку мали тримати. Що в нас тут по колишкам? По колишкам, так, нам тепер незручно буде малювати. Давайте в сторону віднесемо і тут намалюємо окремо ці колишки. Можна взяти навіть пером, обмалювати його. Отака фігурка є. Заповнення перейшли, пробу взяли з сусідньої. Супер, намалювалося. Ну, а тепер а, самі мотузки — це звичайна лінія, тобто беремо олівець, клацнули на край, клацнули до іншого краю, намалювалася лінія, її не видно, включаємо заливочку, стиль кольору, робимо нашу лінію товщою, один міліметр нехай собі буде. Переходимо в колір, пробу, і ось проба в нас є. Лінія повернулася. Ну і тут так само домальовуємо. Беремо олівець, клац, клац, намалювалася лінія, вузликами її трошечки підтягнули. З однієї сторони, з іншої можна зробити кривою, трошки задати більш реалістичну формочку. Ну і тепер купку дублікатів собі зробили і за допомогою тих самих вузликів задали формочку. Це сюди пішло, тут звідси вийшло. Ось просто на глазочок робимо той мотузкою. І сюди в нас має такий гачочок виступати трошечки. Та, бачимо, що заливочка у нас працювала, тут заливочку треба вимкнути. Супер, готовий стовпчик. Ми його беремо, виділяємо, переходимо до нашої палатки, тут його підставляємо. Я не групував малюнок поки що, тому що тут треба буде трошечки підганяти. Робимо другу копію і робимо третю копію. Третій дублікат у нас має бути десь тут, і ми його відразу дзеркально відбиваємо в іншу сторону. Ну і давайте з нього і почнемо. Отак підставили, взяли вузлики, взяли тут вузлик і підтягнули. Так, бачимо, що трошечки не сходиться. Отак сюди лінію витягнули. І ця лінія, вона має бути позаду нашого стовпчика. Ага, ні, вона має йти до нашої вірьовки всієї іншої. Супер, давайте ми це також зробимо. Беремо, виділяємо всі наші мотузочки і так трошечки їх сюди піднімемо, трошечки розтягнемо. І стовпчик давайте також підтягнули, поставили. Готова одна сторона, тепер перейдемо до іншої сторони. Ну тут, в принципі, у нас все співпадає. Так, хоп. І третя сторона готова. Все, наша палатка намальована, можемо її виділити, групувати і можна зробити меншою, поставити її де нам потрібно. Так, це тепер викидаємо і треба зробити якусь композицію. Композицію ви будете робити свою, яку ви захочете. Намалюю прямокутничок, в заповнення візьму градієнт, інструментом градієнт трошечки отак діагональну лінію, задам темно-синій колір, отакий. З іншої сторони більш світлий колір, тільки радіально візьму. І підпрацюємо даний варіантик, просто розверну так, щоб в мене був в лівому верхньому куточку більш світлий варіантик неба. Контури мені не потрібні, тобто контури прибираємо. В цей світлий варіантик неба намалюю кружечок, жовтеньким його задам, і його трошки розмиваємо. Ось воно тут у нас стало на своє місце. Так, тепер мені треба галявину, це буде звичайнісінький овальчик. Так, його розтягну на всю діло. Беремо цей квадрат, я його дублюю і знаходжу перетин з моїм овальчиком. Контур, перетин. Так, на передній план підняли, зеленим зафарбували. Можна навіть також здублювати даний а, овальчик, зробити його так, хоп, у нас тут бугорочок вийшов, ще один сюди такий самий бугорочок, щоб не таке рівненьке у нас було за формою. І де моя палатка? А де моя палатка? Палатка, йди сюди. Палатку на передній план, десь от тут її притулимо. Готова палатка на своєму місці, вогонь також на передній план, і, звісно, він буде набагато менший. Бачите, як класно працювати з векторами. Можна взагалі не паритися стосовно розмірів. Все, що хочеш, можна підтягнути, витягнути і поставити так, як треба. Так, виділяю відразу обидва дерева, піднімаю на передній план, щоб вони в мене тут також піднялися на своє місце. І тут буде ліс. Одна деревинка, друга деревинка, і трошки меншою зроблю. Тут навіть надублюю собі купку дерев. І за палатку поставлю собі деревинку таку величезну. Ну і хотілося б якесь небо, хмаринки. Зробимо, виділили, зробили контур сума, зафарбуємо якимось бліденьким заповненням синеньким, таким напівпрозорим зробимо його блакитний варіантик. Дублюємо сюди, сюди і один дублікатик кинемо на землю. На землі зробимо отак, приплюснемо, от, і темний колір задамо, то буде в мене озеро. Ну, ось така собі картиночка і виходить. Ваша може зовсім відрізнятися, але всі ключові елементи мають бути присутні. Дерева, палатка і вогнище ви відмальовуєте. Лишились питання, пишіть в коментарях або задавайте особисто в вайбері. Ну а якщо робота сподобалась, не забудь поставити вподобайку. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення!